Незважаючи на зусилля найкращих істориків, геніальних криптографів та найбільш самовідданих мисливців за скарбами, історія сповнена загадок, які продовжують бентежити нас і досі. Манускрипт названий на честь польсько-американського торговця антикварними книгами Вілфріда Войнича, який придбав його в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Манускрипт Войнича – це детальна двісті сорокасторінкова книга, написана абсолютно невідомою мовою. Її сторінки також заповнені кольоровими малюнками та дивними діаграмами, зображеннями неймовірних подій та рослин, які не схожі на жодний відомий вигляд, що лише додає інтриги документу, який неможливо розшифрувати. Автор манускрипта невідомий, але радіовуглецевий аналіз показав, що його сторінки зроблено десь у проміжку між тисяча чотириста четвертим та тисяча чотириста тридцять восьмим роками. Манускрипт був названий «Найтаємничіший рукопис у світі». Є безліч теорій про походження та природу рукопису. Деякі вважають, що вона є фармакопеєю, яка описує різні знання середньовічної та ранньої сучасної медицини. Багато картинок трав і рослин змушують також припустити, що він був щось на зразок підручника для алхіміків. Той факт, що багато діаграм, судячи з усього, зображують астрономічні явища разом з біологічними замальовками, що не ідентифікуються, навіть привели деяких найбільш вигадливих теоретиків до припущення, що книга має позаземне походження. Але в одній думці сходяться практично всі теоретики, що ця книга навряд чи є розіграшом, враховуючи кількість часу, грошей та скрупульозної роботи, які були потрібні для її створення. Криптос – це загадкова вкрита шифром скульптура, створена художником Джимом Санборном, яка розташована перед штабом-квартирою Центрального розвідувального управління Ленглі, Вірджинія. Вона настільки загадкова, що навіть саме Це Ер У не спромоглося до кінця розшифрувати її код. Скульптура містить чотири шифрування, і хоча три з них вдалося розшифрувати, розкрити код четвертої не вдається і досі. У дві тисячі шостому році Санборн підказав, що в першому шифруванні містяться підказки до четвертої, а у дві тисячі десятому році розкрив ще одну – символи шістдесят чотири шістдесят дев'ять в четвертій частині означають слово «Берлін». Можливо, ви можете її розшифрувати? Шифр Бейла – це комплект із трьох шифрувань, які, імовірно, розкривають місцезнаходження одного з найбільших похованих скарбів в американській історії – багатьох тисяч фунтів золота, срібла та дорогоцінного каміння. Скарб був спочатку здобутий таємничою людиною на ім'я Томас Джеферсон Бейл у тисяча вісімсот вісімнадцятому році під час золотодобувних розробок у Колорадо. З трьох шифрувань лише другий був декодований. Що цікаво, схоже, що ключем до шифру є Американська декларація незалежності, Дивовижний факт з огляду на те, що ім'я Бейла збігається з ім'ям автора декларації. Розшифрований текст вказав на місцевість, де знаходиться скарб – Бедфорд Каунті, Вірджинія, але його точне місце розташування, мабуть, зашифроване в одній із шифрувань, що залишилися. На сьогоднішній день шукачі скарбів ретельно обшукують, часто нелегально, пагорби Бедфорд Каунті у пошуках цього незліченого багатства. Загадка Фестського диска схожа на історію на кшталт Індіани Джонса. Виявлений італійським археологом Луїджі Перньє в тисяча дев'ятсот восьмому році в руїнах Мінойського палацу Фесті, диск зроблений з опаленої глини і містить на собі таємничі символи, які, можливо, є невідомою формою ієрогліфів. Вважається, що його зроблено десь у другому тисячолітті до нашої ери. Деякі вчені вважають, що ці ієрогліфи нагадують символи лінійного А та лінійного В, писемних мов, які колись використовувалися на стародавньому Криті. Тоді в чому полягає проблема? У тому, що лінійний А не розшифровується. На сьогоднішній день диск є однією із найзнаменитіших загадок в археології. Погляньте здалеку на пастуший монумент вісімнадцятого століття у Стаффордширі, Британія, і ви зможете прийняти його за скульптурне відтворення знаменитої картини Ніколя Пуссена «Аркадійські пастухи». Але подивіться ближче, і ви помітите дивну послідовність літер. Це код, який не вдається розшифрувати вже понад двісті п'ятдесят років. І хоча автор цього шифру залишається невідомим, деякі вважають, що цей код може бути підказкою, залишеною лицарями-тамплієрами щодо місцезнаходження Святого Грааля. Багато з найбільших розумів нашого світу намагалися розшифрувати цей код і зазнали невдачі, включаючи Чарльза Діккенса та Чарльза Дарвіна. Справа Тамам Шуд вважається однією з найбільших загадок Австралії і обертається навколо невстановленої людини, яка була знайдена мертвою в грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Сомертон-Біч в Аделаїді, Австралія. Крім того факту, що людину так і не змогли впізнати, справа стала ще загадковішою, коли в потайній кишені, вшитій у штани цієї людини, було знайдено крихітний клаптик паперу зі словами «Тамам Шуд». Ця фраза перекладається як «закінчено» або «завершено» І використовується на останній сторінці зборів поем Рубаят Омара Хайяма. На додачу до цієї загадки незабаром було знайдено копію Рубаят, в якій містився дивний шифр, залишений, ймовірно, самою цією мертвою людиною. Через зміст поем Омара Хайяма багато хто вважає, що це послання було запискою деякого роду, але вона досі залишається нерозгаданою, так само, як і сама справа. Якось літньої ночі тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Джері Еман, доброволець програми СЕТІ, можливо, став першою людиною, яка отримала послання з іншої планети. Еман сканував радіохвилі з глибокого космосу, в надії випадково натрапити на сигнал, що несе в собі ознаки посланого розумною расою, коли він помітив стрибок у своїх вимірах. Сигнал тривав сімдесят дві секунди, максимально можлива тривалість виміру, яку дозволяло обладнання та діапазон сканування Емана. Він був гучним і, мабуть, передавався з місця, в якому ніколи не бував ніхто з людей, із сузір'я Стрільця з точки поруч із зіркою, званої Тау Стрільця, за сто двадцять світлових років від Землі. Еман написав слово «Вау» на оригінальній роздруківці сигналу і тому його назвали «Вау-сигналом». Всі спроби ще раз упіймати сигнал не увінчалися успіхом, що призвело до великих дебатів щодо природи його походження та його значення. Листи Зодіаку – це серія із чотирьох зашифрованих листів, які, як вважають, були написані знаменитим Зодіаком, серійним вбивцею, який тероризував мешканців Сан-Франциско у другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих і на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Листи, ймовірно, були написані як спосіб подразнити журналістів і поліцію, і хоча один лист вдалося розшифрувати, три інші залишаються нерозгаданими. Особу Зодіаку також ніколи не було встановлено, хоча вбивств Зодіаку більше не було ідентифіковано з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Дорожні камені Джорджії – це гранітний монумент, зведений в Елберт Каунті, штат Джорджія, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Камені містять гравіювання восьми мовами – англійською, іспанською, суахілі, хінді, івритом, арабською, китайською та російською, і кожна містить у собі десять нових заповідей для ери розуму. Камені також встановлені з урахуванням астрономічних міркувань. І хоча монумент не містить зашифрованих послань, його мета та походження залишаються загадкою. Він був споруджений людиною, особистість якої так і не вдалося точно встановити, і яка ховалася за псевдонімом Крістіан. З-поміж цих десяти заповідей перша є, можливо, найсуперечливішою.
Підтримуйте число людства нижче п'ятсот мільйонів у одвічному балансі з живою природою. Багато хто вважає, що це покликання знизити популяцію людей до зазначеного числа, і критики путівника навіть зажадали її знищення. Деякі шанувальники конспірологічних теорій навіть вважають, що вони були створені таємним товариством Люцифера, що закликає до нового світового порядку. Ронго-Ронго – це система загадкових знаків, накреслених різних артефактів, знайдених на острові Пасхи. Багато хто вважає, що вони є втраченою системою листа або протопису і можуть бути однією з трьох або чотирьох незалежно винайдених систем листа в людській історії. Знаки й досі залишаються нерозшифрованими, і їхнє справжнє значення, яке, як вважають деякі, містить підказки про долю зниклої цивілізації, яка побудувала статуї на острові Пасхи, швидше за все втрачено назавжди.